Під час останніх гонінь на святому римському престолі буде сидіти Петро Римлянин, який буде пасти овець серед безлічі мук, по завершенні яких місто семи пагорбів буде знищене, і суддя страшний буде судити народ свій.
Останні новини з Ватикану вказують на те, що правління папи Франциска добігає свого логічного кінця. Стан його здоров'я вже давно викликав тривогу, а на момент виходу цього відео він, можливо, відправився до шефа. Тож цілком логічно, що сьогодні ми поговоримо про те, як у католицькій церкві обирають нових понтифіків, та чому цей процес завжди супроводжувався інтригами, підкилимною боротьбою і навіть кримінальними історіями. Бо попри всі розмови про божественне провидіння, в цій грі завжди вирішували зовсім інші сили.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Багато хто, чуючи про обрання нового папи, уявляє собі урочисту церемонію, де старі не зовсім кардинали в червоних мантіях смиренно чекають знаку згори.
Або ж знизу, і незабаром ви дізнаєтесь чому.
За закритими дверима Сикстинської капели розгортається складна політична гра, де перемагає не завжди найпобожніший, а той, хто вміє домовлятися, переконувати і правильно розставляти акценти. Католицька церква – це одна з найвпливовіших світових організацій, що представляє інтереси майже 1,5 мільярдів вірян. Її лідер не лише духовний наставник, а й фігура з величезним політичним капіталом. Тому вибори папи – це боротьба за напрямок, у якому рухатиметься ціла світова спільнота.
Традиція закритих виборів із ізоляцією кардиналів, відома як конклав, сформувалася ще в 13 столітті. Саме слово «конклав» перекладається як «під ключем», і це досить точно відображає суть процесу. Кардиналів буквально замикають у приміщенні, щоб ні зовнішній світ не впливав на їхні рішення, ні вони не поширювали інформацію до моменту офіційного оголошення результату.
Процедура розпочинається лише після офіційного підтвердження смерті попереднього папи. Далі настає період дев'ятиденної жалоби. Також у символічний спосіб знищується перстень рибалки. У минулому це мало запобігти підробці документів, а нині це лише данина традиції.
Перстень рибалки – один із головних символів влади Папи Римського. Він нагадує, що папа є наступником апостола Петра, рибалки, якого Христос покликав ловити людські душі. На персні зображений святий Петро, що закидає невід із човна. Вперше згадується у листі папи Климента IV у 1265 році. У середньовіччі виникла традиція цілувати перстень при аудієнції у папи як знак покори. До 1842 року його також використовували як печатку для приватних папських листів.
Право голосу на конклаві мають лише кардинали, яким на момент смерті папи ще не виповнилось 80. Це обмеження ввели, щоб вибори не відбувались занадто часто, а можливо й для того, щоб престол не зайняв довгожитель з деменцією, хоча це не завжди допомагало.
До речі, діючі папи теж не можуть брати участь в конклавах. Наприклад, востаннє понтифік голосував на виборах аж у 1378 році.
Офіційні вибори розпочинаються зі спеціальної меси та складання присяги. Далі Сикстинську капелу очищують від сторонніх, ніяких асистентів, секретарів, спостерігачів та навіть хору хлопчиків. Кардинали залишаються наодинці зі своїми молитвами, інструкціями від впливових покровителів і власними амбіціями. Зовнішній світ відрізають глушилками зв'язку, а всередині забороняють користуватися будь-якими електронними пристроями. Щоб не виникало навіть натяку на вільне тлумачення волі Святого Духа, офіційний контакт із зовнішнім світом дозволено лише трьом спеціально призначеним кардиналам. Ватикан врахував досвід минулих століть, коли деякі результати виборів ставали відомими ще до офіційного оголошення.
Перед конклавом 2013 року Сикстинську капелу буквально просканували вздовж і впоперек. Використовували сучасне обладнання для виявлення пристроїв прослуховування. У самій капелі не може бути жодних смартфонів, планшетів чи ноутбуків. Замість Wi-Fi – густий інформаційний вакуум із щільною радіоблокадою. Вся інформація назовні передається лише через офіційні канали за необхідності.
Хоча нині процедура максимально формалізована, за минулі століття вибори пап нерідко перетворювалися на театр інтриг, торгів та навіть відвертого шантажу. Деякі конклави тягнулися роками, перетворюючись на справжні політичні трилери з втручаннями світських правителів, отруєннями та змовами. Саме тому довкола конклавів так багато легенд і чорних плям в історії.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Перші кроки до наведення порядку у процедурі виборів пап зробили ще в XI столітті.
У 1059 році спеціальна була «In nomine Domini» закріпила основні правила волевиявлення, а вже через 120 років Третій Латеранський собор обмежив коло виборців лише кардиналами.
З цього моменту право голосу офіційно закріпили за вузьким колом осіб, усунувши від процесу простих священників та світських діячів.
Сам термін «конклав» від латинського «cam» – «клав», тобто під ключем, вперше вжив папа Григорій X у XII столітті під час Другого Ліонського собору.
У перші ж століття християнства наступника апостола Петра могли обирати як місцеві жителі, так і римське духовенство. З часом до цього процесу почали втручатися й імператори, А після краху Західної Римської імперії впливові європейські королі. Чим вищим ставав статус папи, тим гострішою ставала боротьба за його крісло. Яскравий приклад – вибори 366 року, коли на папський престол претендували двоє – Дамазій та Урсин.
Дамазій не особливо розраховував на Божу волю і вирішив питання старим перевіреним методом. Найняв банду, яка вирізала прибічників суперника. Після цієї виборчої кампанії Рим нарахував 150 трупів. Урсин опинився у вигнанні, а Дамазій став понтифіком. І, що показово, згодом був зарахований до лику святих.
У деякі періоди титул папи буквально передавався від батька до сина, принаймні за версією святого Єроніма. Зокрема, він вважав, що папу Анастазія та його наступника Інокентія IV, які правили у V столітті, пов'язували родинні зв'язки. Хоча це фігня в порівнянні з тим, що чекало церкву згодом.
Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в Маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на ЗСУ.
Десяте століття залишилось в історії церкви під назвою «Порнократія». Період, коли ключову роль у виборах пап грали не богослови, а їхні коханки. Впливові жінки не лише просували на престол своїх фаворитів, а й регулярно брали участь у їхній політичній ліквідації.
Яскравий приклад Марозія, дочка римського патриція Теофілакта, яка фактично призначала пап із власного ліжка. Вона довела до престолу свого коханця Іоанна X, потім усунула його, щоб посадити на трон іншого фаворита Лева VI, а коли стало нудно, просто зробила папою свого сина Іоанна XI.
Загалом папські вибори нерідко супроводжувалися махінаціями. Кандидатів дискредитували, підкуповували виборців, анулювали результати або взагалі одночасно оголошували папами одразу кількох осіб. І це не якась випадкова аномалія, адже період, коли у церкві одночасно було по кілька пап, час від часу повторювався протягом усієї її історії. Святі отці воювали між собою, скликали альтернативні собори і відлучали суперників від церкви.
Найвідоміший приклад – Велика Західна схизма, коли папи у Римі, Авіньйоні та навіть Пізі одночасно оголошували себе єдиними легітимними.
Західна схизма розпочалась у 1378 році. Частина французьких кардиналів, не визнавши обраного Урбана VI, оголосила папою Климента VII. Проте ситуація ускладнилась ще більше, коли у Пізі обрали третього понтифіка. До середини 15 століття подібні сценарії повторювались неодноразово, а боротьба за тіару нерідко перетворювалась у збройні конфлікти. Урбан і Климент, спираючись на підтримку правителів та їхніх армій, вирішували суперечку прямо на полі бою. Однак навіть у спокійніші часи не кожен, кого обирали папою, був готовий прийняти цей тягар.
Іноді новообрані просто відмовлялися від тіари.
Наприклад, у IX столітті двічі це зробив папа Адріан II, покровитель Кирила і Мефодія. А у жовтні 1978 року кардинал Джованні Коломбо, якого вважали одним із фаворитів конклаву, ще до голосування заявив, що не прийме папську корону. Це відкривало шлях до обрання Кароля Войтили, майбутнього Івана Павла II. Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». У 13 столітті папи римські в душі не їбали, хто такий Темуджин. Для них монголи були просто якоюсь апокаліптичною ордою, яка вилізла з дупи світу, щоб покарати всіх християн за гріхи. Перше у Ватикані серйозно задумались, хто ж ці тартарські дияволи, тільки коли у 1241 році монголи вгатили по Польщі й Угорщині. Так, що дзвони самі дзвонити почали. Тоді вже папа Інокентій IV почухав потилицю, згадав про свою функцію духовного лідера і вислав до монголів францисканця Джованні де Плано Карпіні. Просто подивитися, хто вони такі і що їм взагалі треба. Але сам Чингісхан на той час вже 14 років як лежав у степу, так що особисто з ним папа не те що не говорив, навіть не підозрював, що такий колись існував. Чингісхан.
До речі, вплив на вибори не завжди обмежувалися рішеннями самих кардиналів. Ще у ХХ столітті деякі монархи мали право вето.
Так зване «юс ексклюзіве».
Останній випадок його застосування стався у 1903 році, коли австрійський імператор Франц Йосиф висловив незгоду з обранням кардинала Маріанно Рамполле. Формально протест озвучив від імені монарха польський кардинал Ян Пузина. Чи Пузина, та пофіг, в общем.
У результаті обрали Джузеппе Сарто, який увійшов в історію як папа Пій X. Одним із перших його рішень стала заборона подібних втручань. Відтепер подібні дії каралися відлученням.
Щоправда, не всі світські правителі діяли так відкрито. Значно частіше вони використовували менш очевидні важелі впливу. Під час конклаву 1549-1550 років одразу кілька монархів просували своїх кандидатів. Серед них французький король Генріх II та імператор Священної Римської імперії Карл V.
Генріх навіть пригрозив позбавити фінансування церковні структури, якщо оберуть неугодного йому кандидата. Щось мені це нагадує.
Голосування свідомо затягували, доки до Рима не прибули французькі кардинали. Про якусь там ізоляцію конклаву навіть мови не йшло. Королівські посланці вільно курсували до зали, передаючи накази з Парижа. Дехто з кардиналів взагалі не морочився з конспірацією і сам виходив на перемовини з потрібними людьми. Але й цього Генріху здалося мало. Один із кардиналів отримав від нього дуже конкретний аргумент у вигляді кругленької суми. Так вдалося вибити з перегонів незручного для Франції англійця Реджинальда Поула.
Замість нього обрали фігуру суто технічну – папу Юлія III, який не мав ані сильного характеру, ані яскравих ідей. Зате чудово розумів, кому завдячує своєму піднесенню, і головне, не створював проблем там, де їх не мало бути.
Процес обрання папи завжди вимагав часу, але сучасна процедура, за якої голосування триває доти, доки один із кандидатів не набере щонайменше 2/3 голосів, склалася не одразу. В минулому чітких правил не існувало, тому конклави могли затягуватись на місяці або ж навіть роки, поки учасники не зведуть одне одного в могилу. Один із найвідоміших прикладів – вибори, що почалися у 1268 році і тривали понад 3 роки. Місто Вітербо, де тоді зібралися кардинали, не витримало таких виборів і втрутилося у процес. Спочатку учасників ізолювали від зовнішнього світу, потім урізали їм харчі до одного прийому на день, а згодом залишили лише воду з хлібом.
Коли й це не змусило кардиналів ухвалити рішення, місцеві жителі вдалися до радикального кроку. Розібрали дах будівлі, де відбувались засідання. Через це троє кардиналів померли ще до завершення виборів.
Подібні ситуації не були рідкістю, а причини смертей іноді викликали підозри. Наприклад, у 1241 році поширилися чутки, що англійського кардинала Роберта Сомерсета, якого вважали одним із головних претендентів, ліквідували саме через це. Папа Целестин IV, обраний тоді ж, пробув на престолі лише 17 днів. За свідченнями середньовічних літописців, обох могли отруїти, хоча не виключено, що причиною стали жахливі санітарні умови, в яких проходив конклав.
Звинувачення у навмисних убивствах виникали й пізніше, зокрема під час виборів 1549 року, коли раптово помер один із кардиналів. Прямих доказів злочину не було, однак такі випадки лише підтверджували, що в боротьбі за папський престол церемоній дотримувалися далеко не завжди, а моральні принципи відступали перед прагненням до влади.
Навіть у 21 столітті, коли церковні вибори здаються суворо регламентованими, залаштункова боротьба нікуди не зникла.
Як стало відомо з нещодавно опублікованої книги Папи Франциска, навіть під час конклаву 2005 року, коли обирали Бенедикта XVI, багато кардиналів демонстративно підтримували його кандидатуру. Причина була не в щирій прихильності, це була частина стратегічного плану, покликаного послабити позиції Йозефа Ратцінгера та усунути його зі списку фаворитів. Це мало відкрити шлях до обрання компромісного кандидата, бажано з Італії.
Попри офіційні заяви про те, що конклав – це суто духовний процес, де все вирішує воля Божа, на практиці вибори папи завжди залежали від людських амбіцій, інтриг та кулуарних домовленостей. Інколи особиста неприязнь виходила далеко за межі життя, як це сталося наприкінці IX століття, коли папа Стефан VI влаштував суд над своїм попередником Формозом. Щоправда, на момент цього процесу Формоз вже давно лежав у землі.
Через 7 місяців після смерті його тіло витягли з гробниці, вдягли у папське вбрання та посадили на трон для участі в судовому засіданні. Формоза звинуватили в незаконному захопленні престолу й низці порушень церковного права. За підсумками процесу труп позбавили пальців, якими він колись благословляв вірян, а рештки кинули в Тибр.
Однак така демонстративна помста не принесла Стефану бажаного результату. Всього кілька місяців по тому його самого позбавили престолу, кинули до в'язниці, а згодом таємно позбавили життя. Хоча сьогодні подібні сцени здаються пережитком минулого, боротьба за папську тіару й далі залишається ареною фракційних протистоянь, особистих рахунків та політичних стратегій.
Зовнішня урочистість лише прикриває глибоко людську природу цієї боротьби. Так було в минулому і навряд чи змінилося зараз.
Чи є шанси, що майбутній папа бодай трохи наведе порядок і поверне авторитет церкві? Враховуючи історію, сумнівно, але дуже хочеться вірити, що наступник Франциска хоча б утримається від чергових скандальних заяв щодо України та не буде ставити знак рівності між агресором і жертвою. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це дар Господній.